Тиша на Патмосі. Що, якби все, чого вас навчали про апокаліпсис, було лише половиною правди? Як дослідник, я подорожував понад сто країнами. Я провів понад п'ятдесят років у пошуках відповідей, відповідей, які офіційна історія не хоче нам давати. Я написав шістдесят книг, дослідив кожен куточок людської таємниці, від ен ел о до втрачених рукописів. І повірте, я буквально бачив речі, які б поставили під сумнів здоровий глузд будь-якої людини. Але ніщо, абсолютно ніщо, не підготувало мене до того, що я відкрив про останні слова Ісуса. Про те попередження, яке всі знають, але ніхто ніколи до кінця не розумів. Дозвольте мені попередити вас. Те, що я збираюся розкрити, назавжди змінить ваш погляд на книгу Одкровення. Дозвольте мені розповісти вам дещо, що сталося у дві тисячі третьому році в горах Патмосу, Греція. Я був там, досліджуючи печеру, де Іван написав Одкровення. Ту вузьку вологу печеру, де старий апостол мав ті жахливі видіння, які мучили людство протягом двох тисяч років. Був жовтень і було холодно, пронизливий холод, що промокав до кісток. Я був сам, зовсім сам, зі своїм диктофоном та нотатками. Охоронець цього місця, білобородий православний чернець на ім'я отець Нікос, дозволив мені залишитися після закінчення часу відвідування. «Тут є щось, що ти маєш відчути», – сказав він мені своєю ламаною англійською. «Щось, що не можна пояснити словами». І він мав рацію. Я сів саме там, де, за переказами, сидів Іван. Я заплющив очі. У ту мить я відчув, не знаю, як це пояснити, присутність, терміновість, ніби сам час стискався. Я відкрив свою Біблію на об'явленні тринадцять. Я прочитав ці слова, які читав тисячу разів раніше. І він спричиняє, щоб усім, малим і великим, багатим і бідним, вільним і рабам, дали знак на правій руці їхній або на чолі їхній, щоб ніхто не міг купувати чи продавати, крім того, хто має знак. Але що це насправді означає? Відкинути цей знак. Що саме відбувається з тим, хто каже «ні»? Роками я думав, що знаю. Я думав, що це просто переслідування, смерть, мучеництво, кінець історії. Але є щось більше, щось набагато складніше та надзвичайніше, про що вам ніхто не розповідав. Прихований візерунок. У мене є інформація з джерел, які працювали у Ватикані. Документи, які ніколи не були опубліковані, свідчення теологів, які присвятили своє життя розшифровці кожного слова оригінального грецького тексту. І що я виявив, Ну, що я виявив, так це те, що Іван не просто описував майбутню подію. Він розкривав візерунок, візерунок, який повторювався протягом усієї історії людства, візерунок, який відбувається прямо зараз, коли ви слухаєте ці слова. У дві тисячі одинадцятому році я подорожував до Ізраїлю, щоб взяти інтерв'ю у найближчих учнів рабина Іцхака Кадурі. Кадурі був одним із найшанованіших рабинів двадцятого століття, людиною, яка нібито зустріла Месію у видінні та залишила своє ім'я, написане на записці, яку мали відкрити лише через рік після його смерті. Коли записку відкрили, на ній було написане ім'я Єгошуа – Ісус. Ортодоксальна єврейська громада була в шоці, але те, що мені відкрили його учні, було ще більш шокуючим. Один з них, сімдесятирічний чоловік на ім'я Шломо, відкликав мене вбік. Він сказав мені те, чого я ніколи не забуду. Рабин Кадурі бачив сім знаків перед кінцем. Сім знаків, які вказували на те, що останнє попередження наближається. І п'ять із цих знаків вже здійснилися. П'ять із семи. Які це знаки? І що станеться, коли настане сьомий? Але ось що надзвичайно, чого вам ніхто не скаже. Відкидання знаку цему – це не просто акт релігійного бунту. Це буквально найважливіше рішення, яке людина може прийняти за все своє існування. А наслідки – це не те, чого вас навчали в недільній школі. Виключення, дозвольте мені бути з вами повністю чесним. Протягом сороки років, пишучи про таємниці, про Ісуса, про троянського коня, я досліджував паранормальні явища. Але коли я почав серйозно досліджувати, що відбувається з тими, хто відкидає знак, я зіткнувся з оглушливою тишею. Церкви про це не говорять. Богослови уникають цієї теми. Чому? У дві тисячі п'ятнадцятому році в Римі я зустрівся з колишнім членом конгрегації доктрини віри Ватиканського відділу, який колись був старою інквізицією. Ця людина, назвемо її Марко, розповіла щось тривожне. «Бенітесе, – сказав він мені, – є архіви. Історичні записи людей, які протягом століть відкидали те, що вони називали знаком системи, і те, що з ними сталося, було не таким, як вони очікували. Що ви маєте на увазі?» – спитав я. «Дехто помер мученицькою смертю, так», – сказав він. «Але інші, ну інші пережили щось інше, щось, що церква не може пояснити». Ця розмова переслідувала мене. Але найчіткіша відповідь прийшла у дві тисячі сьомому році в Енгельберзі, у швейцарських Альпах. Я був там, щоб досліджувати середньовічні рукописи. Хранителем цих документів був вісімдесятчетвертирічний бенедиктинський чернець, брат Фрідріх.
Він прийняв мене у своїй келії та одразу перейшов до справи. Бенітесе, ти подорожував світом, але на найважливіше питання так і не було відповіді, чи не так? Що саме, хвилина за хвилиною, відбувається з тими, хто відкидає знак? Він мав рацію. Брат Фрідріх відкрив рукопис дванадцятого століття. Цей текст, пояснив він, записує видіння ченця на ім'я Йоахім з Фьоре. Те, що він побачив, було неприємним. Ось друге одкровення. У той момент, коли ви відкидаєте знак, ваше життя, яким ви його знаєте, закінчується. Миттєво. Це не метафора. Це буквально. Джон написав, ніхто не може купувати чи продавати. Що це означає на практиці, в реальному відчутному сенсі? Це означає, що ви виключені з глобальної економічної системи. Ви не можете купити їжу, ви не можете платити за оренду, ви не можете отримати доступ до медичних послуг, ви не можете користуватися громадським транспортом, ви на практиці привид у власному суспільстві. Система не вбиває вас швидко, вона стискає вас повільно, доки ви не зламаєтеся. У дві тисячі тринадцятому році я був у Пекіні, досліджуючи китайську систему соціального кредитування. Я зустрів жінку на ім'я Лін, активістку, покарану за критику уряду. Її бал був настільки низьким, що вона не могла дозволити собі квитки на поїзд. Її дітей не приймали в найкращих школах. Вона сказала мені, її очі наповнилися сльозами, ніби мене не існує. Я тут, але мене немає. Я невидима для системи. Чи бачите ви закономірність? Закономірність, яку Джон бачив дві тисячі років тому. Але це ще не все. Третє одкровення полягає в наступному. Система не просто пасивно виключає вас. Вона активно переслідує вас. У Матвія двадцять чотири десять сказано, вони будуть видавати один одного та ненавидіти один одного. Уявіть собі всі громадські місця зі сканерами, камерами розпізнавання облич. Щойно ви входите, система знає, що у вас немає знака. А ваші сусіди, вони повідомляють про вас за винагороду. У дві тисячі шістнадцятому році я взяв інтерв'ю у дев'яносто другорічної жінки в Німеччині, Грети, яка пережила нацистський режим. Вона розповіла мені, як її власна сестра донесла на неї гестапо за те, що вона приховувала єврейську сім'ю. Найгірше, сказала вона, було не те, що мене заарештували. Це було те, що я побачила, як моя сестра посміхається, коли мене забрали. Вона вірила, вона справді вірила, що робить правильно. Втеча в пустелю. Отже, що відбувається? Чи це кінець?
Не для всіх. У дві тисячі сімнадцятому році я був у Петрі, Йорданія. Деякі вчені вважають, що Петра – одне з місць, де віруючі сховаються під час скорботи. Це місто вирубане в скелі, майже недоступне. Там я зустрів ізраїльського археолога на ім'я Авраам. Ми сиділи в прохолодній печері, захищені від палючого сонця, коли він сказав мені щось надзвичайне. «Бенітесе, є щось, чого християни не розуміють в Одкровенні. Це не просто книга жахів, це інструкція з експлуатації». Ось четверте Одкровення. Іван не просто описував, що мало статися, він давав точні інструкції щодо виживання. Коли Ісус каже «Втікайте в гори», Матвія двадцять четверте, сказав Авраам, він віддає військовий наказ, план евакуації. І є конкретні місця, які вже підготовлені. У дві тисячі чотирнадцятому році я подорожував до гір Вірменії, щоб відвідати монастир Татев четвертого століття. Щоб дістатися туди, потрібно скористатися найдовшою у світі канатною дорогою. Це місце практично недоступне. Ченці показали мені величезні природні печери, де сотні людей могли б знайти притулок. Століттями, пояснив отець Ованес, ці печери були притулком. Коли система маркування стане обов'язковою, деякі відчують наближення бурі. І вони виконають наказ «Хто в полі, не повертайтеся, щоб взяти свій одяг. Не зупиняйтеся, не пакуйте речі, не думайте. Просто біжіть». Вони втечуть у дикі райони, гори, печери. І в цих схованках вони формуватимуть громади. Це церква підземної скорботи. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я подорожував до Колумбії, до тропічних лісів Амазонки. Я зустрів місіонера, отця Мігеля, який тридцять років працював з корінними громадами, ізольованими від сучасного світу. Він показав мені, як вони виживають без електрики, без технологій, без будь-якого підключення до системи. Він сказав мені, якби завтра настав кінець світу, ці люди навіть не дізналися б про це. Вони живуть так, як живуть уже тисячі років. І вони щасливі, вони вільні. Бачите контраст, бачите іронію. У гіперпов'язаному світі справжня свобода знаходиться поза ним. Божественне забезпечення, але виникає очевидне питання, як ці біженці виживуть, не маючи можливості купувати чи продавати. Ось п'яте одкровення, і воно надзвичайне. Для деяких із цих біженців буде надприродне забезпечення. Я говорю не метафорично. Я говорю про буквальні, відчутні чудеса, як от ті, що були у Старому Завіті. Згадайте історію Іллі.
Коли цариця Єзавель хотіла вбити його, Бог сказав йому сховатися. І там, біля потоку Керіт, Бог послав круків, птахів, які приносили йому хліб і м'ясо двічі на день. Бог підтримував Ізраїль у пустелі сорок років манною небесною. Він може підтримувати залишок під час лиха. Збіг? Я більше не вірю у збіги. Для тих, хто ховається, кожен день буде битвою. Голод, холод, постійний страх бути викритим, спокуса здатися. Але вони будуть чинити опір. Однак не всі будуть ховатися. Деякі віруючі матимуть інше покликання. І це підводить нас до шостого одкровення, чого більшість християн неправильно розуміють. У дві тисячі вісімнадцятому році в Єрусалимі я розмовляв з месіанським рабином на ім'я Даніель Ашер. Ми були на Оливковій горі, дивлячись у бік Храмової гори. Він сказав: «Бенітесе, чи знаєш ти, хто насправді сто сорок чотири тисячі запечатаних Ізраїля?» Я відповів тим, що прочитав. «Так», – сказав він, – «але чи знаєш ти, чому вони запечатані? Вони запечатані для захисту». Об'явлення сім і дев'ять чітко пояснюють, під час певних кар демонічні муки не можуть їх досягти. Вони недоторкані. Їхня місія – проповідувати, пророкувати. Вони – надприродні євангелісти, які подорожуватимуть світом під час скорботи, будучи невразливими до спроб Антихриста вбити їх, доки їхня робота не буде завершена. Недоторканні вони подібні до двох свідків з Об'явлення одинадцять, і тут надзвичайне стає науковим. Об'явлення одинадцять описує двох пророків, які проповідують у Єрусалимі протягом тисяча сто шістдесяти днів. І якщо хтось захоче їм нашкодити, вогонь вийде з їхніх уст і пожере їхніх ворогів. Вони мають силу замкнути небеса, щоб не йшов дощ, силу перетворювати воду на кров. Це здається неможливим. У дві тисячі десятому році в Єрусалимі я зустрівся з ізраїльським фізиком, доктором Еліезером Штайнбергом. Він розробив захопливу теорію про біблійні чудеса з точки зору квантової фізики. «Бенітесе, – сказав він мені, – сучасна наука показує, що Всесвіт набагато дивніший, ніж ми думали. Реальність не є фіксованою, спостерігач впливає на спостережуване. І яке це має відношення до двох свідків? – спитав я. Все, – відповів він. Якщо ці люди можуть маніпулювати реальністю на квантовому рівні, якщо вони можуть отримати доступ до вимірів, які ми не сприймаємо, тоді все, що описує Іван, було б не тільки можливим, це було б логічним.
Це сьоме одкровення. Під час скорботи деякі віруючі відчують надприродні сили, тому що у Бога є для них конкретна місія. У дві тисячі шістнадцятому році я був на конференції в Лондоні. Після моєї презентації до мене підійшов колишній співробітник британської розвідки у відставці. Він тихо сказав: «Да, Бенітесе, те, що ви написали про двох свідків, ми провели симуляції». Симуляції? – спитав я. Так. Що станеться, якщо сьогодні в Єрусалимі з'являться дві особи з такими здібностями? Відповідь – повний хаос, паніка, усі уряди спробують їх захопити або вбити, і вони зазнають невдачі. І це лише посилить паніку, соціальні мережі вибухнуть, і мільйони людей, мільйони почнуть вірити, що вони справді Божі пророки. Ви розумієте, що це означає? Під час скорботи не всі віруючі стануть безпорадними жертвами. Деякі будуть потужними свідками, надприродно захищеними, перемога в мучеництві. Але ось та частина, яку мало хто розуміє, навіть ці захищені свідки зрештою зіткнуться з мученицькою смертю. Тому що місія – це не виживання, місія – це вірність до смерті. У дві тисячі тринадцятому році я поїхав до Риму, щоб дослідити архіви Ватикану про ранніх мучеників. Там, у цих запилених архівах, я знайшов розповіді очевидців про страти в Колізеї. Один документ глибоко вразив мене. Лист римського солдата Марка Флавія від двісті третього року нашої ери. Він описував страту молодої християнки на ім'я Перпетуя. Марк писав: «Я бачив, як вона йшла до звірів, співаючи гімни. Її обличчя сяяло спокоєм, який я не можу пояснити. Коли лев напав на неї, вона не закричала. Наші погляди зустрілися, і клянусь усіма богами Риму, що в момент її смерті я буквально бачив, як світло покинуло її тіло і піднялося до неба». Це підводить нас до найскладнішого питання, що насправді відбувається з більшістю тих, хто відкидає знак, їх страчують. І метод, метод є конкретним. Об'явлення двадцять чотири жорстоко чітко сказано: «І я бачив душі тих, кому відрубали голови за свідчення про Ісуса та за Слово Боже. Вони не поклонялися звіру ані образу його і не прийняли знамення його на свої чола та руки, відрубування голів.
Іван бачив цей метод двох тисячі років тому, метод, який майже зник, доки сучасні терористичні групи не почали знову використовувати його, знімаючи та транслюючи як пропаганду. Збіг? Ви вже знаєте мою відповідь. Відрубування голів – це вісцерально, це робиться для приниження, для жаху. І під час скорботи ці страти не будуть приховані, їх транслюватимуть. Але ось, ось чого кат не розуміє, чого не бачить натовп, який спостерігає. Для віруючого момент падіння меча – це момент остаточної перемоги. Друге Коринтян п'ять вісім пояснює. Ми воліємо бути далеко від тіла та жити з Господом. Геть від тіла, присутній з Господом. Немає сну, немає очікування. У момент смерті ти перебуваєш у присутності Ісуса. Більше немає болю, більше немає страждань. Безпосередня, досконала, вічна радість. Кат думає, що він закінчує твоє життя, але насправді він відкриває портал до раю. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я зустрів сто дворічного чоловіка в Туреччині на ім'я Агоб. Він пережив геноцид вірмен тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Він розповів мені, як у сім років бачив, як стратили його батька за відмову навернутися. «Що ти пам'ятаєш про той момент?» – м'яко спитав я. Я пам'ятаю його очі, Ден, сказав Агоб, сльози котилися по його обличчю. У них не було страху, був мир, була радість. Радість? Спитав я. Радість від знання того, що за кілька секунд він буде з Ісусом. І ця радість, ця радість врятувала мене. Бо якщо мій батько міг померти з таким миром, то його Бог має бути справжнім. Остаточна нагорода. Дозвольте мені з'єднати всі крапки. Я повернувся на Патмос у дві тисячі двадцятому році, незадовго до того, як світ змінився назавжди. Отець Нікос, той самий чернець, все ще був там. Зараз йому дев'яносто років, але його очі зберегли ту проникливу ясність. Ми сиділи в одній печері. «Ти повернувся», – сказав він. «Я повернувся», – відповів я, – «бо тепер я розумію. Я розумію, що насправді бачив Джон». «А що він бачив?» – спитав Нікос. Він побачив вибір, найважливіший вибір, який може зробити людина. Вибір між тимчасовим комфортом і вічною славою, між фізичним виживанням і справжнім життям. Чернець повільно кивнув. Коли ви відкидаєте позначку, ви втрачаєте все в цьому світі, свої фінанси, свою свободу, ймовірно, своє життя. Але ви отримуєте щось нескінченно цінніше.
Ви отримуєте свою душу, ви отримуєте вічність. І ось остаточне откровення найбільш трансформаційне з усіх. Нагорода за відкидання знака настільки надзвичайна, настільки незбагненно славна, що тимчасові страждання здаються незначними. Об'явлення двадцяте, вірші чотири шість. І я бачив престоли, а на них сиділи обезголовлені. І я бачив душі обезголовлених. І вони жили та царювали з Христом тисячу років. Це перше воскресіння. Над ними друга смерть не має влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним тисячу років. Зверніть увагу на це. Мученики скорботи не просто потрапляють на небеса. Вони царюють, вони сидять на престолах, вони отримують владу. У дві тисячі сімнадцятому році я розмовляв з математиком в Оксфорді. Він сказав мені: «Бенітесе, людський розум не може осягнути нескінченність. Будь-яке число, яке ви можете собі уявити, яким би великим воно не було, дорівнює нулю порівняно з нескінченністю. Мільйон років страждань порівняно з вічністю слави математично дорівнює нулю». Римлян вісім вісімнадцять. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно зі славою, яка має нам відкритися. Вони не порівнянні. А що станеться, якщо ви приймете знак? Об'явлення чотирнадцять чітко говорить: вічне осудження, вічні, неминучі, вічні муки. Вибір не може бути чіткішим. Кілька років комфорту, за якими йдуть вічні муки. Чи кілька років страждань, за якими йдуть вічні слави. Що ви оберете? Тому що цей вибір наближається, ознаки є, системи встановлюються. Зразок, який Іван бачив дві тисячі років тому, проявляється на наших очах. І коли настане той день, коли ви зіткнетеся з цим вибором, пам'ятайте слова Ісуса в Матвія шістнадцять. Бо яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, але занапастить свою душу? Це останнє попередження Ісуса. І тепер ви знаєте,